Журнал реєстрації до доступу до ключів.
Центральний підписан. Запасний вхід. З надписом «Вход». В приміщенні охорони дані ключі, які знаходяться під замком, в шафі. От, даний от ключ, тобто приміщення, де перебував охоронець, знаходилися ключі, ключ від вхідної двері до адміністративної будівлі, а саме до центрального входу.
Це все ключ. І все він відкриває, закриває.
Заходимо. Вот якась теж проволока, яка не дає змогу громадянам потрапити до приміщення.
Та це ми її вранці закрили, тут вибито все було.
Ну, яке вранці, воно тут уже паутина заросло. Вранці.
Які павутина? Звідти заходили пожежники. Перевіряли людей. На тротуарі вдоль этого. На тротуарі вдоль этого.
Вот так.
Ну, вдоль дома, который справа.
Це є.
Заходишь, выходишь,
Саме сюди повинні спускатися громадяни для укриття. Знаходиться ячейки з надписом «Укриття».
Це кабінет якого відділу?
Трагедія біля укриття. Поліція повідомила про підозри чотирьом затриманим. Нагадаємо, слідчі поліції Києва задокументували факт недопуску мешканців до укриття, внаслідок чого під час обстрілу загинуло троє людей, серед яких дев'ятирічна дівчинка. Поліцейські опитали очевидців, потерпілих та персонал закладу. На місці події слідчі вилучили службову документацію, а також відшукали ключі, якими можна було відчинити двері до укриття. У подальшому правоохоронці зайшли до бомбосховища та переконалися, що двері і справді були зачинені. У ході досудового розслідування у порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу слідчі затримали чотирьох фігурантів. За погодженням із окружною прокуратурою їм повідомлено про підозру. Першу заступницю голови Деснянської районної державної адміністрації, директора лікарні та його заступника з технічних питань поліцейські обґрунтовано підозрюють у скоєнні злочину за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Охоронцю лікарні повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це залишення у небезпеці, що спричинило смерть осіб.
Злочин держави-терориста Служба безпеки України розслідує за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Тривають досудові розслідування.